Як врегулювати питання аліментів з мінімальними стресами? Відомо, що питання аліментів може бути надзвичайно складним та чутливим, особливо коли йдеться про добробут дітей. Однак з професійною підтримкою вирішення цього питання може пройти з мінімальними стресами. Дозвольте нам поділитися з вами кількома експертними порадами, які допоможуть вам знаходити рішення в цій важливій справі. Зберігайте спокій та об'єктивність. Перш за все, важливо залишатися спокійними та об'єктивними. Намагайтеся не допускати емоціям впливати на рішення та комунікацію. Домовляйтесь через посередників. Звернення до юристів позитивно вплине на вирішення справи, допоможе батькам знайти компроміс та зберегти гідне спілкування. Досліджуйте законодавство, ретельно вивчайте закони та норми, які регулюють питання аліментів. Порадьтеся з професіоналами, зверніться до юристів за спеціалізацією сімейне право. Вони зможуть допомогти вам розібратися в складних аспектах справи та захистити ваші інтереси. Зверніть увагу на добробут дітей. Головною метою аліментів є забезпечення добробуту дітей. Пам'ятайте, що найважливіше – це добробут і безпека дітей. Слухайте один одного. Комунікація та спілкування є ключем до вирішення будь-якої справи. Послухайте погляди та думки іншої сторони, щоб знайти спільне рішення. Плануйте та домовляйтеся. Створіть план вирішення питання аліментів, враховуючи потреби дітей та ваші можливості. Ми розуміємо, що питання аліментів може бути надзвичайно складним, тому залишайте свій номер телефону, і юрист надасть вам безкоштовну юридичну консультацію.